Третій день я в ТЦК. <laughs> Є багато речей, дуже багато речей, про які я хотів би вам розказати, але, на жаль, не все. Далеко не все я можу розказати. Я не залишу, тим не менше, вас без нічого, поділюся багато чим цінним. В першу чергу, саме важливе, що ви маєте розуміти, що якщо ви потрапляєте в ТЦК, ви маєте бути до цього зарані готові. 100%. Ви маєте бути зарані готові. Якщо у вас є будь-які там захворювання, якщо у вас є будь-які документи, які дають вам право там на відсрочку або на обмежену придатність, це все має бути зарані, 100%. Тобто тут <laughs> ви знаєте, є два варіанти. Або ви приплили і вже як би поздно, або все ж таки ви зарані підготувалися і ви можете щось принаймні для себе нормальне вирішити. Але ви маєте розуміти, що в плані набору тут, звісно, дурдом твориться, тому що, ну, тупо кидають всіх. Тупо кидають всіх, щоб ви розуміли, там є хлопець, у якого фактично рак, його кидають, кажуть: "Чувак, ти придатний, на місці розберемося, куди тебе назначить". Є хлопець, який взагалі там проходить ВЛК, уже проходить ВЛК, але в іншому ТЦК. Йому просто треба було доздати деякі аналізи, і йому сказали: "Чувак, <laughs> ти в новому ТЦК, тут нові правила, і проходь заново, і похер на всі твої попередні якісь недомовленості". Є люди, там, які взагалі там ледве ходять, ледве кульгають, і, коротше, отак от пропускають і в результаті возять з однієї частини в іншу. Їх ніде не приймають, але все одно возять. <laughs> Ну, коротше, трошки реально такий дурдом. І все виглядає доволі, ну так, сумбурно, реально, дуже сумбурно і стресово насправді. Тому що, блін, я, коротше, <laughs> нікому не раджу тут опинятися, але якщо вже опиняєтеся, ну, просто тримайтеся, тримайтеся і будьте готові до всього.